Всім привіт! Сьогодні у нас 15 серпня. Останнє відео було, як ми висаджували розсадою цибулю. Це зараз я її показую. Вже близько неділі не поливаю її. Виросла гарно. Між нею 10 см втикали. Приблизно одну від одної, ну, десь щось пропало. Так виросла гарно. Є такі екземплярчики, якось на ладошку, можна сказати. Грам 300 буде. Це вже більше неділі її не поливаю, щоб вже всихала. Ось теж такі цибулинка. Щоб показати. Перець поряд з'їв вірус його, пожовтів. Майже нічого з нього не вибралося. Рядом кабачок. Так, посадили для курей, для качок, індюків. Там цвітна капуста. Два рази її сапали, но бур'яни все одно поперли. Нічого зробити не зміг. Оце теплиця в мене. Вчора її пройшов торнадо. Слава Богу, що не такий, як в Америці проходять. І розкрило частину, зараз покажу. Оце з цієї сторони, ось вже трошки її підремонтували. А це отак ось сюди. Оце по цій планці отак. 8 прольотів порвало. Видно, ось вчора проклеїв скотчем раз попри раз, щоб відстояло. Оце отак от сюди і отак скотчем проклеїлося. А сьогодні прокрутив верхом балки, вкоротив пленку і сюди кусок додав. І оце 8 прольотів. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Чи, ні, ні, зараз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А це 7. І оце восьмий прольот.
І тут ось балку вдалося отак. І, так сказати, підремонтували трошки, бо зараз не знаю, навіть страшно уявити, яка ціна на пленку проти ціни на помідор. Бо десь на минулій неділі, це десь днів 10 назад був в Копанях, зайшов на оптовий ринок, узнати ціну і був у шоці. Все по 20, можна сказати. Розовий гарний помідор високорослий 20-25 рублів. Зараз зайдемо в теплицю, покажу зсередини, як я зробив. Отут, де йде арматурина для підв'язки. Це добре, що є до чого закріпити балку. Закріпили отут ось проволокою прикрутилося. Ще сюди натягнулася проволока, щоб не потягнула балку доверху. І це отак верхом пройшлося. Це що добре, що хоч якось можна було його відремонтувати, що зробилося. А так прийшлося б міняти. А пленка я ще весною узнавав більше 1000 рублів погонний метр. Помідори вже доросли до шпалери. Урожайність не дуже радує. Кісті зав'язали, ну як, помідор то крупненький, ну попідв'язували кісті, оце канатиком за кість і отут за листок, отак де пасинок був, щоб отчахуються кісті. Ну, все одно урожайність перша, друга кість, третя так сяк, четвертя немає, пошти п'ята нема, шоста не знаю, чи буде. Як у нас оце буквально 2 неділі назад температури були за 40 градусів в тіні, то представляєте собі, що було в теплиці. Цвіт повсихав, не запилилося. Підв'язку обірвало теж. Ще треба бур'яни поубирати і вже опускати. Я вже почав убирати, тут ще, ну, вірніше говоря, доубирати. Бо так то вже кругом чисто, гарно.
Два вентилятора таких кожен день мотають, один з цієї сторони, другий з тої сторони, там аж в краю теплиці видно, воно стоїть. А тут я вже почав опускати трохи помідори, бо упираються у підбивку. Помідора ось, і отак з наклоном трошки її опускається, і треба вже буде оце листя, яке лягає на землю, обрізати, щоб провітрювалися кущі. Ну, так приблизно було ось тут. От считайте, десь приблизно отак змістив на пів метра, приопустив і все. І це ось. Отут. О. Оце ось. Ось буду одв'язується отут і переноситься її отак сюди. Канати длинні. Тут ось от близько пів метра, то може більше. Приопускається канат і нахиляється помідор і переноситься десь отак сюди. І з наклоном легенько опускаються. Як я і казав, урожайність не дуже. Так, десь один помідор, десь три. Тут ось три помідора є, і то один нормальний, а трьох немає. Тут ось два помідора є. Тут нема, тут нема, тут цвіте, може буде, може ні. Тут ось не буде вже, всихає. Тут ось одна є помідора, одна всохла, друга всохла. Ну, з цих двох не знаю, чи буде щось, чи ні. Урожайність не дуже. Ціна також не дуже радує. 20-25 рублів розовий високорослий помідор. На опт це задарма. Так що, якби не така неприємна новина, що мені розкрило теплицю, то я б і не виходив у ефір. Ну, все, до побачення. Може, якось зніму іще. Ось зараз вже у нас вечір, а в теплиці 29,6, почти 30 градусів. Це ж при тому, що середина серпня, як я кажу, неділі дві назад у тіні було за 40. Пишемо в коментарях, в кого яка погода, які ціни на продукцію.